Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Sinsay. Приїхало дуже багато класних новорічних новинок, тому йдемо оглядати асортимент та ціни. Приємного перегляду! Ось такий мінімалістичний вінок 169. Дуже красивий, багатий такий варіант. Ціна 389, 219 ялинкові гілочки, ось такий весь набір. Вінок засніжений 269. Є ще такий варіант просто не прикрашений 389. 599 шишки з білими квітами і з червоними я вам показувала минулого разу. 459 такий варіант, шишки та калина і 219. Блакитна гілочка з шишками 79, 149 такий варіант. Калина ніби 119. Декорація у горщику 99, ялинки по 169. Декорація зірка різдвяна у горщику 169. Набір свічок 4 штуки 149. Ось такий набір свічки таблетки по 59. В баночці свічки червона та зелена 219. Ось такі цікаві варіанти залиті у чашці 169. Червона з пряником і темно-коричнева зі сніжинкою. На подарунок усі варіанти по 169. Червоні свічки гноми 79, 219 дуже приємно пахнуть у двох кольорах. І ось така за 119, взагалі вибір дуже величезний. Олень 219. Ще ось така є подарункова за 149. 6 штук 149. Ці взагалі дуже приємно пахнуть, навіть вони в баночках дуже класні, 219, 149 декорація на ялинку. Ялинки з банками по 119 і ось такий варіант 169. Підсвічники скляні, золото та срібло. Ціна 119. Ялинка свічка 119. Декорація 219. Ще така декорація за 150, склянки з фетровою обкантовкою 119, червона та зелена. Підсвічники у трьох кольорах 149.
Знову свічки 219. Свічка хатинка. Також приємно дуже пахне 169. Такі підсвічники по 99. Декорація дерев'яна 119. 169 такий гномик на санях, 119 олень. Шкарпетка новорічна для подарунків 149. Санта 69. Набір іграшок на ялинку 6 штук 129, 119 зірка паперова біла, 99 золото. Подаруночки на ялинку 69 у двох відтінках. Буси 49. Верхівка на ялинку 69, золото та червоний колір. Прикраси на ялинку зірки 119. Ось такий варіант 49. Ялинка дерев'яна з іграшками 169. Бантики у двох кольорах 35. Підставка для ялинки 599. Набір новорічний 169, лопатка для формочки для печива і такий набір 119. Дошки для нарізання це скло 219 у двох кольорах та відтінках. Ось така дошка 219, 269, дуже цікава. Для солі та перцю 240. Хотіла вам показати, але коробка заклеєна. І такий набір 240 гривень, ось так виглядає. Ялинки для солі та перцю 219. Доріжка на стіл 389, 100% поліестер. Переїхали ось такі класні чашки по 69 у червоному, їх ще не було. 169 кухоль маленький, серветниця 169, новинка. Ці я вам вже показувала по 149, сніжинка і такий варіант також 149. Декоративна таця, це також новинка, дуже яскрава, 340 гривень. Банка для печива чи цукерок, сніговик 659.
Декоративна таця 4 відділення 459, 340 такий варіант на 2 відділення і на 4. Основа металева 279, ялинка 169, 389 такі ялинки-менажниці дуже важкі, темно-зелена, біла та чорна. Тут бачу, вже ручка навіть відірвалася, вона справді дуже важка. Маслянка керамічна 219 і 239. Чашки святкові новорічні 149, червона та біла. Класні банки з трубочкою та бамбуковою кришкою 149. Новинка Санта чашка 149. І ще ось така новинка за 169. Чашка білий ведмідь 169. Ось такі два варіанти скляні по 169. Банка скляна з ведмедиком 169. Велика таця зелена 240. Ось такі класні банки також для зберігання з оленем. Дуже симпатичні. Ціна 169 менша, більша за 219. Ще один варіант, дуже симпатичні банки, 189 більша, 149 менша.
То тобі на один раз.
Менажниця ялинки 389. Білі є та зелені. Глечик скляний для напоїв без ручки 269. Кухонний інструмент вказано. Це, напевно, для льоду 240 гривень. Банка розприскувач для олії 150, підставка керамічна під ложку 189. Форми силіконові у вигляді ялинки, червона більшого розміру 149, зелена 119. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. На все добре!